Так, привіт, YouTube, з вами Леший. І сьогодні я хотів би поговорити про берці Haix Nepal Pro в порівнянні з Haix AirPower P дев'ять. Все-таки AirPower мені сподобалися набагато більше. Чому? Берці ні разу не використовувалися в паркетних умовах. Ну, вони виконували бойові завдання. Е, на Непалах от вже вони такі стерті, зношені. Хайкси П дев'ять це вже мої другі такі берці. Я їх взяв новими. Е, от в цих берцах було дуже виконував бойові завдання в мороз і трохи підморозив великі пальці. Ці берці трошки на зиму я б їх би не дуже радив. На осінню погоду місити багнюку дуже непогані берці, тобто Nepal Pro. П дев'ять. П дев'ять берці це е, ті берці, якими я не можу нарадуватися. Це ті берці, які я викон... вибираю для виконання службово-бойових завдань в будь-яких умовах. Це берці, які е, виконують, відпрацьовують свою ціну на всі сто п'ятдесят відсотків зі ста під час е, зими, під час холодної пори року, під час е, виконання бойових завдань влітку, е, під час осені. Тобто це такі от всесезонні ботиночки. На Непалах в них досить непогана шнурівка. Шнурівка за, за рахунок оцієї от штуки. Ми її затягуємо і відбувається шнурівка. Але е, за рахунок того, що немає от таких, як на, на П дев'ять швидкоскидів, оцих швидких е, гачочків, трошки, трошки тяжко їх знімати. Коли треба швидко роззутися, залізти в спальник і заснути, то ці берці трошки довго знімаються. Тут також є гортексівський носочок, тут також е, такий же, маємо таку ж саму шкалу розмірів, як і на П дев'ять. От шкала розмірів П дев'ять. Маємо наліпку Гортекс, маємо досить продуману е, кишеньку для шнурівки. Круті берці для е, багнюки, для от таких е, поганих умов, але до морозів. Якщо нижче мінус десяти, от я в цих берцах ледь не відморозив ноги.
P дев'ять виконують свою е, задачу на всі сто. Е, можливо, можливо, я сюди не е, міняв устілку. На P дев'ять я використовую звичайну устілку, войлочну. Тут стояла стандартна устілка. От, після мінус десяти таке враження, що включається вентилятор. Коли ви зупиняєтесь, ноги починають мерзнути. На P дев'ять такого не відбувається. З P дев'ять все шикарно. Е, також дуже швидко зношуються. Вони зручні всім, але от дуже швидко зношується підошва. Дуже швидко зношується е, від того, що у вас немає часу їх доглядати, дуже зношуються шви, як ви можете бачити. Тому е, непали непогані, але вони лише для осені весни. Влітку в них жарко, взимку в них холодно. Це демки. Повністю демісезонні берці. P дев'ять я до сих пір не нарадуюсь. Мені пощастило, я їх знайшов. Ціна на е, десь два тижні тому вони коштували п'ять тисяч вісімсот. Абсолютно так же само, як і Непали я замовляв. Але Непали я замовляв десь півроку тому. Е, я все-таки рекомендую для мене е, ліпше, ніж P дев'ять. Я поки що для себе не знайшов ліпших е, берців для виконання завдання. От, те, що я хотів сказати про Непали, те, що я хотів сказати про P дев'ять. Талани, талани це вбивці ніг. Любі талани, які я, які б я талани тут не бачив, берці талани – це вбивці ніг. Комусь вони подобаються, але я з тих людей, які, ну, все-таки талани би не радив для виконання службово-бойових завдань. Бережіть себе. З вами був Леший. До побачення, до нових зустрічей. Слава нації, смерть Російській Федерації.